Так, всім доброго дня. Є такий гранулятор. Хто слідкує на моєму каналі. Я їх роблю дуже рідко, роблю я їх в охоту для себе і коли настягую матеріал. Це матриця двісті п'ять міліметрів. Ну, він трошки я не робив таких. Це на волговському редукторі він. Ось редуктор. Зараз я його ставлю, все покажу. Так, ось я його вставив. Так він буде. Ну, це ці болтики, вони з-під низу. Матриця три і п'ять міліметра. Е, діаметр сто п'ять міліметрів, ролики сто міліметрів, ширина п'ятдесят міліметрів. Редуктор Волга. Ось, бачите, воно так крутиться все легенько, без ніяких питань. А, бля. Так, це він отакий є. Силочку оставлю під відео. Під цим подивитесь на O L X. Його ціну, кому цікаво. Вага цього гранулятора більше шістдесяти кілограмів. Я так приблизно прикидаю по весу, бо не дитячий він такий. Все з добротного металу. Є до нього матриця два і вісім, тут три і п'ять стоїть, є два і вісім. Ну, вона не в комплекті, вона за окрему плату. Окрема плата — це п'ять тисяч гривень. Та матриця коштує. Ну, і так він. От такий, собственно говоря. Тут поусилював усе. Ця стандартна двісті п'ятдесят на двісті плит, плита. Поусиляв його. Тут два сальнички стоїть. Тут під що там уже його будуть. Він під мотор не менше як п'ять і п'ять кіловата цей гранулятор, і тільки на триста вісімдесят вольт. двісті двадцять вольт його не потягне. Так що оце такі справи. Всім мирного неба, добра. Переходьте по силочці і дивіться його на O L X. Всім миру і добра.